Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Відтепер основним законом Московії стає кримінальний кодекс, а не конституція. Тобто відповідальність, а не права та обов'язки, пише в телеграмі Орест Сохар. Правова система Мордору підрегульовується так, що де-факто пересічний громадянин переходить на баланс держави і стає її матеріально-технічною цінністю. Це зобов'язує бездумно виконувати всі урядові вказівки та накази, за першим свистом брати до рук автомат, лопату чи непідйомні борги держави. Кримінальний кодекс пильнуватиме за тим, щоб кожен руський залишався відповідальним перед державою. Інакше йому автоматично впаяють якусь статтю, чи п'ять років за фейки, двадцять п'ять інакодумство, чи довічне за державну зраду. Є також бонусні статті ка ка за заклики введення санкцій чи співпрацю з Міжнародним кримінальним судом, тим самим, який виписав повістку бункерному до Гааги. Сучасна Р Ф інтенсивно галопує назад у тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. У минуле століття, коли вождь і учитель Йосип Сталін досягнув апогею перетворення людини на нікчемний елемент системи. Для повного відтворення цієї епохи залишилося небагато – ввести трудодні, запровадити індустріальне рабство, трудові гулаги та провести колективізацію. Також у Російській Федерації починається масштабна внутрішньополітична війна, щоб перекинути на когось відповідальність за провалені стратегічні плани окупації України. Про це повідомив радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк в етері інформаційного марафону. Зокрема, у Подоляка запитали, чи зливають Пригожина у зв'язку з його наміром вивести найманців П В К «Вагнер» з битви за Бахмут. Внутрішня війна в Росії починається, і вона масштабна. І це тільки один з проявів цієї внутрішньої елітної війни, сказав Подоляк. Він пояснив, у чому полягає конфлікт між Пригожиним і міністром оборони Р Ф Сергієм Шойгу. Тому що Міноборони Р Ф вважає Пригожина сьогодні не монополістом на приватно-військові послуги. Міноборони Р Ф разом з певною низкою державних корпорацій, таких як «Газпром» і «Роснафта», створюють окремі П В К. У ці П В К забирають низку командирів з Вагнера, сказав Подоляк. Також він сказав, що Пригожин вже не отримує фінансування з російського державного бюджету і не отримує ресурсів через Міноборони Р Ф. Пригожин сьогодні не має прямих комунікацій з Кремлем, бо є абсолютно токсичним і йде до статусу офіційно терористичної організації, додав Подоляк. Крім того, Пригожин тепер позбавлений можливості здійснювати вербування найманців у російських в'язницях. Що залишається у Пригожина? Він стоїть оточений заградзагонами. І ще стоять десантники з Міноборони і не дають йому вийти з поля бою. Він на полі бою втрачає щоденно багато людей. Він не отримує певних інструментів для ведення війни. А потім, коли він програє у Бахмуті остаточно, скажуть, що він винний в тому, що план Путіна по виходу на адмінкордон Донецької і Луганської областей не був виконаний, підкреслив Подоляк. За його словами, через це у Пригожина панують панічні настрої. Окремо він сказав, що російський пропагандист Захар Прилєпін, якого підірвали в автомобілі, був більше дотичний не до Пригожина, а до Юрія Ковальчука, який є соратником президента Р Ф Володимира Путіна. Це більш суттєва конфігурація тієї внутрішньої війни, яка сьогодні відбувається у політичній еліті, тому що там багато кланів, маленьких кланів у великому клані Путіна. І усі ці маленькі клани шукають Можливості зістрибнути з відповідальності разом з Путіним і перекласти її на когось, і для цього їм потрібно знищувати один одного чи перекидати публічну відповідальність за провалені стратегічні плани, атаки на Україну. Це буде збільшуватись у масштабах, сказав Подоляк. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.